Ірина Котяш, номер 16. Подача. Подача, немає кому добити. Не зафіксувала воротарка Клімової. Отже, Подольська, Клімова. Удар по воротах, у сітці м'яч, 1-0 забиває Ірина Подольська.
М'яч у ворота команди «Шахтар» забила Ірина Подольська, номер 29.
Ну, бачимо, що за ударами безперечна перевага у полтавської команди. За атаками Козлова перекидає голкіперку. Що пенальті, пенальті, другий пенальті призначає Клімової. Удар, і знову м'яч у сітці. Рахунок 2-0 на користь полтавської команди. Донецької команди не забила жодного разу, не реалізувала, по-моєму, пенальті. А Шахтар забив. Шахтар забив, відзначилася зараз Калініна. Простріл, гол. Поки я розповідав вам цю історію, Яна Калініна віддала передачу на Роксолану Кравчук. Яна Калініна записує асист. Триває все це, тому втома, безумовно, накопичилася. Калініна тим часом з м'ячем. Ух, яка теж передача на Козлову, Ніколь не дістала. Подача, там три одразу футболістки.